Добрий вечір, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам особливу казку про Бартоломео – корабель, що не тоне і не горить. Колись на березі великої ріки Дніпро стояв прекрасний корабель-ресторан Бартоломео. Він не був звичайним судном, його не хилили бурі, не ламали хвилі, і навіть час не залишав на ньому своїх слідів. Це був корабель радості, тепла та гостинності, де люди збиралися, щоб сміятися, святкувати, відпочивати та насолоджуватися спілкуванням. Але що найголовніше, у його серці бився справжній дух сили. Бартоломео не просто приймав гостей, він прихищав, допомагав, годував і підтримував тих, хто цього потребував. У найважчі часи, коли навколо лунали сирени і небо ставало чорним від війни, він залишався маяком надії для всіх. Його власники не шкодували ні сил, ні коштів, допомагаючи військовим та цивільним. Та ось одного дня сталося лихо. Вночі прилетів ворожий залізний птах, бездушний дрон, що ніс із собою лише вогонь та руйнування. Він упав на корабель, і той охопило полум'я. Вогонь ревів, дошки тріщали, а велика краса, створена руками добрих людей, зникала у попелі. Наступного ранку люди прийшли до Бартоломео і побачили лише чорні руїни. Там, де ще вчора лунав сміх, тепер лежали обгорілі уламки. Дніпро сумно плескався об берег, наче намагався змити біль втрати. Але раптом вітер підняв попіл у небо, і серед нього люди побачили силует. Це був дух корабля. Він не зник, не зламався, не впав у забуття. Він здіймався над руїнами, немов фенікс, що готувався до нового відродження. «Я повернувся», – прошепотів вітер, несучи його голос над Дніпром. І люди зрозуміли – це ще не кінець. Бартоломео не можна знищити, бо він живе не в дошках і цеглі, а в серцях тих, хто його любив.
Він обов'язково відродиться ще кращим, ще сильнішим, бо світло завжди перемагає темряву, а добро – зло. І незабаром знову над хвилями майорітиме синьо-жовтий прапор, а на палубі зазвучить щасливий сміх. Бартоломео не тоне, не горить. Бартоломео живе в кожному серці, і він обов'язково повернеться. Казку читала Божена Дар. На добраніч.